шістдесят шість відсотків бізнесменів та шістдесят вісім відсотків закупівельників довіряють системі «Прозоро». Втім, на запитання, чи допоможе «Прозоро» подолати корупцію, лише тридцять два відсотки підприємців і сорок п'ять відсотків замовників відповіли так. Опитування проводили експерти Інституту аналітики та адвокації, з якими проблемами найчастіше стикаються учасники електронних закупівель. Фахівці розповідали за круглим столом.
Вони е, вважають в, де... в діях е, замовників якісь е, дискримінаційні умови, вважають, що плата за подачу пропозиції це є, ну, неправильно, і якщо учасник не виграв, то йому гроші повинні повернути. Також є моменти, коли учасники вважають, що деякі замовники не дуже компетентні.
Дмитро Прохоренко також є одним з активних учасників державних закупівель. Він працює у сфері обслуговування бурових свердловин. Стверджує, попри великі переваги прозорих тендерів, відчутні і значні недоопрацювання цієї програми.
Дуже велика проблема, зокрема в нашій сфері, те, що закупівля найдешевшого, це, ну, в більшості випадків це навіть гірше, тому що найдешевше не значить найякісніше.
Не завжди вдоволені тим, як замовники організовують закупівельний процес, і самі бізнесмени, кажуть експерти. Постійна відсутність взаєморозуміння між суб'єктами системи публічних закупівель негативно впливає на її розвиток. Щоб вдосконалити цей процес, вирішили створити додаткову платформу під назвою «Дозоро».
Створена система Дозорро, яка зараз буде слідкувати, відслідковувати, формувати рейтинги, витягувати основні ризиковані моменти або якісь недоліки, які систематично виникають у кожного там замовника або у кожного постачальника, для того, щоб їх поступово правити.
Також запуск моніторингового порталу «Дозоро» дасть можливість поставити оцінку чи залишити відгук щодо наданих товарів чи послуг підприємств, зазначає Юрій Нестуля. Державні замовники зможуть не лише дати оцінку конкретному постачальнику, а й проаналізувати зворотній зв'язок від бізнесу, внести відповідні зміни до закупівельного процесу і створити власну систему ризик-менеджменту.